Пан Олег на нічному маршруті вперше. Робочий вечір чоловіка починається рівно о двадцять третій нуль нуль. Їде автобус на Галицьке перехрестя. Початок рейсу – зупинка біля готелю «Львів». Єдині пасажири – наша знімальна група.
У нас точного графіку нема зараз, тому що ми тільки починаємо до третьої години ранку.
Проспект Чорновола і маршрутку зупиняють перші пасажири. Львів'яни приємно здивовані. Нічним транспортом їдуть вперше.
Я, я позитивно ставлюся, бо не, не раз з роботи їдемо після дванадцятої, вже нічого нема. А так як було оголошення, що вже е, будуть пускати до першої години, то чудово буде.
З роботи деколи тяжко добратися. А так є якраз маршрут, що можна нормально доїхати додому.
Це є перший раз, і я перший раз дізнався, що нічний такий транспорт є у Львові.
Якщо для жителів міста такі маршрутки зручні, то для водіїв неприбуткові. Пан Олег зазначає, за одну годину увечері заробив у сотні разів менше, ніж у день.
сім гривень. За один рейс сім гривень. Проблем багато пального, машини великі, розходи великі. Поки вони ще нові, то нові.
Таких нічних автобусів у Львові лише три. Після першого кола водії скаржаться – немає пасажирів.
Зробив рейс, зробив за чотирнадцять гривень.
Усе тому, пояснює директор автотранспортного підприємства, що львів'яни не знають про нічні маршрути, тому експеримент продовжать ще на два тижні.
Тому ідея виникла така, що створення нічних маршрутів – це є з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Коли ми спочатку зробили таких три маршрути, однозначно, що це ми виходили із тих вулиць, які на даний час ми відкриті, ну, від ремонтів, і ми, може, постаралися охопити по максимальному всі спальні райони.
Якщо у мерії побачать, що нічні маршрутки львів'янам таки потрібні, вони діятимуть постійно і не лише у вихідні. Ольга Головецька, Олег Кухар. Головні новини Львова.